Кільцевий храм Папура Hill. Мінойська влада до палаців. Одразу хочу подякувати за наводку на цю знахідку підписнику Олександру Лису. Дякую, друже. А тепер до новини. На острові Крит на висоті майже п'ятсот метрів над рівнем моря в результаті рятівних археологічних робіт на місці, де мала постати радарна станція нового аеропорту, археологи виявили споруду, яка може значно доповнити, а то й перевернути наше знання про давню мінойську цивілізацію. Це великий кільцевий комплекс з восьми концентричних кам'яних кілець, який за структурою нагадує лабіринт. Судячи з супутніх знахідок, ми можемо казати про його саме ритуальну, а можливо і соціальну релігійну функцію. Що ще цікавіше, споруда старша за знамениті палаци Кноса і Фесу і, можливо, показує, з чого в дійсності взялася сама мінойська державність. Тож давайте копати спочатку. Локація і датування. Перед вами Папура Hill, район Кастеллі, Крит. Висота знахідки чотириста дев'яносто чотири метри над рівнем моря. Досліджувана в форматі рятівних розкопок з червня дві тисячі двадцять четвертого року. Причиною виявлена стала підготовка майданчика під будівництво радару для нового аеропорту. Стадія досліджень. Активне очищення і планометричне картування, що почалося в дві тисячі двадцять четвертому році і триває досі. А тепер про датування. Виходячи з аналізу фрагментів кераміки, знайдених на цьому місці, основний період використання був близько двохтисячного — тисяча семисотого років до нашої ери. Сам же об'єкт, ймовірно, був заснований трошки раніше, приблизно в дві тисячі сотому році до нашої ери, тобто ще у допалацовий період. До того, як постали величезні багаторівневі структури палаци, що включали в себе склади, житлові і культурні приміщення тощо. Саме ці палаци і надали мінойцям їх характерний шарм цивілізації палаців-лабіринтів. Але що було до їх побудови, ми не знаємо. Ну а тепер, ймовірно, знатимемо хоча б трошки більше. Основний же час активного використання даної споруди – це ранньо- і середньопалацовий мінойський період дві тисячі — тисяча сімсот років до нашої ери. Період, коли палацова система тільки формується, але вже існує централізоване управління. Звідки ми це знаємо?
А дуже просто. Як і на пагорбах Месопотамії чи в прадавній долині річки Ніл, міста утворювались на пагорбах, де можна сховати ресурси від повеней. На Криті ж повеней, звісно, немає, але палаци, скоріш за все, починають формуватися, як і міста вищенаведених цивілізацій, навколо громадських складів зберігання зерна та інших продуктів. Хто контролював ці ресурси в той час, ще те питання, але їх точно контролювали. Інакше нащо зберігати все в одному місці? Питань, звісно, ще дуже багато, але світло в кінці тунелю цієї загадки вже вимальовується. І так, перейдемо до опису цієї структури. Діаметр комплексу близько сорока восьми метрів, площа тисяча вісімсот метрів квадратних загалом. Кількість кілець поки що знайдено лише вісім, але може бути і більше. Висота збережених стін приблизно до одного із семи метрів, тобто трошечки нижче, ніж зріст сучасної людини. Центральна зона – це кругла камера близько п'ятнадцяти метрів в діаметрі. Споруда має потенційні входи, які орієнтовані на південний захід і північний захід. На даному етапі дослідження мало що можна сказати напевне, але це точно не житлова будівля. Можливо, це простір для зібрань, церемоній, спільного споживання їжі, вина і, ймовірно, принесення жертв. Ірене Кротас з археологічного відомства Криту з приводу цього зазначає: велика кількість кісток тварин і посуду свідчать про колективні ритуальні застілля, а не про приватне життя. Цей простір створений для громади, але його форма вказує на контроль організації. Політичний сенс. На даному цій знахідці, тобто допалацевому або ранньопалацевому етапі історії Крита, палаци ще не домінують над рештою місцевого населення. Але для побудови такої споруди, як ця, потрібні, ну, наприклад, централізоване управління працею, контроль над харчовими та кам'яними ресурсами, захищена сакральна територія і, звісно ж, постійно діюча група жерців. Тобто це ще не державний, але вже в певному сенсі політичний центр, релігійно-політичний. Тож маємо ось таку формулу. Ритуал, ідентичність, спільність, управління і палац. Почнемо з ритуалу. Людям потрібно в щось вірити. Це факт, який, я сподіваюсь, не потребує окремого пояснення. Тепер ідентичність. Постійно проживаючи на одній певній території, будь то гірська долина, плато чи єдина система водорозділів, там річок і струмків, люди часто формують громади для ефективного виживання.
Якщо ж ви живете в різних системах правил і табу, вірите в зовсім різних богів, тоді конфлікти з сусідами неминучі. Але з сусідом набагато простіше домовитись, коли ваша релігійна система, а разом з нею і неписані закони і табу співпадають. Тоді шлях до злагоди, погодьтесь, буде значно коротшим. А злагода вам необхідна для виживання, наприклад, на перенаселеному острові. Таким островом Крит, ймовірно, і був прадавні, домінойські і ранньомінойські часи. Спільність. Коли у сусідів злагода в ритуалі та вірі, а зовні на них тисне якийсь фактор, наприклад, посуха, зграї хижих тварин чи вороже плем'я, це стимулює вже передполітичні об'єднання. Наприклад, племена утворюють вождівство з радою вождів і, наприклад, зміняємим абсолютним владикою чи царем на період криз. Така система зустрічається у різних прадавніх народів, найвідоміший з яких Рим з його диктатором. На Криті ж, якщо вірити деяким джерелам і, мабуть, всім археологам, існував культ богині. Тож можемо припустити, що замість диктатора чоловіка тут могла бути своя верховна володарка. І саме навколо жінки й формуються перші релігійні політичні спільності мінойської цивілізації. Управління. Тут все е, просто. Хто керує запасами вождівства, тобто союзи племен, той і керує всіма племенами. Концентрація продуктів передбачає їх розподіл, а для цього вже потрібна політична воля. Одним лише ритуалом не обійдешся. Людей потрібно переконати, довірити їх продукти центральній системі влади. А що, як не війна чи катаклізм, може переконати їх в цьому краще? Лишається лише питання, що то було – війна чи катаклізм? На жаль, поки ми не знаємо. Поки що. Палац. Ну і звісно, якщо посипати цю формулу великим кам'яними спорудами, як релігійно-політичними центрами для вашого племінного об'єднання, ми можемо прийти і до палацу. Але чому б не будувати палац прямо навколо такого от храмового комплексу? Відповідей може бути кілька. Наприклад, на Криті є священні печери. Деякі з них носять лише археологічні сліди ритуалів, а деякі набули навіть справжні міфи про себе, як от, наприклад, Діктейська печера, в якій, згідно міфу, богиня Рея ховала від Кроноса немовля Зевса. Зрештою, печери не найкраще місце для життя, але чудове для розмов з богами.
Ймовірно, тут існував той самий принцип. Цей храм був для розмов і взаємодії з божественним. Причому не забуваємо, що він існував паралельно з появою палаців. А це вже багато про що говорить. Боги окремо, а люди окремо. Так, в палацах ми теж зустрічаємо храмові кімнати, але вони, як правило, знаходяться на вищих рівнях, тобто побудовані вони пізніше, ймовірно, вже в пізномінойський період. До того ж, згадаймо міф про Мінотавра. Ми до нього ще повернемось. Тепер поговоримо про аналогії. Вуликові гробниці або толостомпс південного Криту. Це купольні споруди з радіальною кладкою. Використовувалися для родових і, ймовірно, родоплемінних поховань та ритуалів. Спільний мотив – циркулярні, себто круглі простори як осередок колективної пам'яті, культу предків, важливих фамільних і родових зібрань і тому подібне. Ян Девіс в своєму передпалацовому Криті, видання Oxbow дві тисячі дев'ятнадцятого року, пише наступне. Кругла форма забезпечує одночасну присутність усіх, без ієрархічного центру. Це архітектура, яка створює рівність. Ще один аналог – циклопічні круглі будівлі Тіринфу, що на Пелопоннесі, Греція. Мають масивні кільцеві укріплення і передпалаткові круглі зали. Використовувалися такі зали, ймовірно, для ритуалів групового об'єднання вже тодішніх еліт. Трошки цитат. Ці конструкти демонструють перехід від родової влади до монополізації культового простору, пише Жиль Мора в своєму Tiryns Power and Ritual дві тисячі двадцятого року видання. Ну і звісно ж, ранньоблизькосхідні мегалітичні круглі святилища, такі як Тель-Барак або Гьобеклі-Тепе. Спільний принцип – сакральність плюс всезагальна присутність плюс простір для сакральної, тобто ритуальної дії. Ці простори формують спільноти як ритуальний організм, забезпечуючи при цьому відчуття суспільної долученості у всіх учасників ритуального дійства. Цитата. «Круглі святилища – це машини колективної пам'яті», пише Клаус Шмідт в своїй праці Göbekli Tepe and the Origins of Religion дві тисячі чотирнадцятого року видання. Тож давайте підіб'ємо підсумки, що вже доведено. Це ритуальний простір. Він вимагав організованої праці і ресурсів для своєї побудови. Його функція загальнообщинна, а не родова. А також він доводить те, що централізація влади існувала до появи палаців, як думалось раніше.
Що поки не доведено. Чи пов'язаний цей комплекс з культом родючості, тобто популярної на Криті матері богині? Чи був цей комплекс місцем ініціації? До речі, поширена гіпотеза, яка мені також подобається. Чи існував до цього об'єкту ритуальний шлях для процесій з долини, де, ймовірно, і мешкали тутешні прочани? Ну і що можемо сказати прямо зараз? Цей комплекс – це не лабіринт Мінотавра в достеменному сенсі цього слова. Але він, ймовірно, і є ключем для пояснення, звідки взявся сам образ міфічного лабіринту. Кругла форма, рух по колу, ритуал повторення. Сегментація споруди вказує шлях, а значить випробовування і допуск, ймовірно, під час ритуалу ініціації. Центральна ж камера – це осердя влади, і вже навряд тільки духовної та релігійної, але й політичної. Концепція Джола Толкіна, автора «Володаря перснів», розповідає про створення легенд, міфів та чарівних казок як процес варіння в чарівному горщику. Ви накидуєте в нього купу всіляких рознесених в часі елементів, ритуалів, байок, небилиць та бувальщин, переповідок, оповідок, просто цікавих казочок на ніч, ну і, звісно ж, реальних подій, які довго не забуваються. А на виході отримаєте, наприклад, міф про Тесея та лабіринт Мінотавра. Толкін застерігає нас, в процесі спроби зворотнього інжинірингу таких от казок ми скоріше наробимо купу помилок, і дійсно, більшість казкових чи міфічних сюжетів не потребує таких дій, їм краще просто насолоджуватись. Але після відкриття Трої горе археологом Шліманом, а потім і інших цікавих співпадінь в давньогрецьких міфах і їх, можливо, археологічних відповідниках, цей процес особисто я вважаю необхідним. Бо ж якщо припустити, що веселий, але небезпечний ритуал танців з биками, який ми спостерігаємо на фресках пізньопалацового періоду мінойської цивілізації, починається не з забавки місцевих пастухів, а, наприклад, зі страшного та небезпечного ритуалу ініціації, в якому хлопчик там чи дівчинка мали пережити зустріч з биком ось в такому от лабіринті. Погодьтесь, все починає виглядати зовсім по-іншому. Міф, друзі, то пам'ять про ритуальний порядок, який передував літописам та хронікам. А міф про Мінотавра, я впевнений, ще відкриє для нас багато подробиць з історії прадавньої палацової цивілізації Криту. Слід лише продовжувати копати. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть, чи подобались вам колись давньогрецькі міфи в дитинстві, і обов'язково підпишіться на цей канал. І де б ви не були, друзі, бережіть себе, адже попереду у нас ще так багато цікавих історій.